Директор швейцарської компанії Ferrexpo A G, яка володіє ста відсотками акцій Полтавського, Єристівського і Біланівського Г З К, Вольфрам Куоні відвідав Пришиб. До сільської громади він завітав після того, як побував на об'єктах соціальної інфраструктури Горішніх Плавнів, реконструйовані коштом благодійного фонду компанії Ferrexpo та за співфінансування із бюджетом Горішньоплавнівської громади. Першим пунктом призначення став ліцей «Лідер», біля воріт якого гості зустріли голова Пришибської сільської громади Валентина Городянко, начальниця відділу освіти Світлана Грисюк, директорка навчального закладу і її заступник. Зустріли гостя із найвищими українськими почестями, пригостивши хліб з сіллю, поданих на вишитому рушнику. Оскільки адміністрація Пришибської громади приділяє освіті й тим умовам, в яких навчаються діти, значну увагу, керівництво Єристівського гірничо-збагачувального комбінату підтримує сільську громаду і у цьому питанні. Нагадаємо, що разом із керівництвом громади адміністрація залізорудного підприємства складає календарні плани реалізації соціально важливих для мешканців сіл проєктів. Підтримка громад, на території яких підприємства Ferrexpo здійснюють виробничу діяльність, в компанії відіграє велику роль у стратегії розвитку бізнесу. Продовжується ця співпраця й в умовах повномасштабної війни. Знайомство зі школою розпочали з класу безпеки. Наступним кабінетом, до якого запросили гостя із Швейцарії, був лінгафонний клас.
Кабінет англійської мови.
Uh, wow. <laughs> Nice, nice. Wow. Ay, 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 bravo. And, and nicely done. Nice.
Так, ми працюємо на комп'ютерах.
Побували і в класі української мови та літератури. Зачарувалися гості інтерактивними стелями й стінами, які побачили в класах географії та історії.
Uh-huh.
Кафа – це в Криму найбільший невільничий ринок був турецький.
It's in Crimea. It used to be the biggest mosque.
Козаки звільняли полонених. Тут е, все продумано так, щоб працювало інтерактивно, тобто щоб
Yeah, yeah, yeah,
Yeah, so it was planned to have the
залучати їх до
yeah,
interaction here with them, to involve them, not just
участі, не просто викладати їм
yeah,
tell them a lecture,
лекційно, а залучати їх до
yeah,
but
активної роботи.
yeah, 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 yes.
involve them into the work.
And you're also a teacher, uh,
Так, я учитель історії.
Після укриття, в якому, зокрема, облаштовано кабінет для занять педагогів із дітьми з особливими потребами, Вольфраму Куоні показали шкільний історичний музей. Ознайомивши з умовами, в яких діти Пришибської громади здобувають повну загальну середню освіту, директора швейцарської компанії Ferrexpo A G запросили оглянути соціальний будинок, реконструкція якого в громаді відбувається коштом Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.
Перший будинок ось їхній,
The first house
right?
ось, е, оранжевий, вони
is theirs, the orange one,
Yeah,
зробили, і е, цей будинок.
the immediate, and this house.
Е, Реконструкція не
yeah.
The reconstruction is not finished yet.
завершена. Бу- Житло тут службове і соціальне, тобто
Mm-hmm.
Uh, the living is and for the
це У Б Д, діти-сироти, ті
Mm-hmm.
Uh, children who are orphans, uh, people who work in different facilities around here
люди, які в нас працюють в установах, в організаціях, отримують житло, і соціально незахищене
Mm-hmm.
get the living here.
населення. Тут також квартири отримують працівники, гірничо, які працюють на гірничо-збагачувальних комбінатах.
Also, the work
Right. Uh, mm-hmm.
Є черга за жеребкуванням, люди отримують квартири.
and by
Наступним об'єктом, який запросили оглянути директора швейцарської компанії Ferrexpo A G, стала водонапірна вежа. Нагадаємо, що дев'ятнадцять кілометрів першої черги водоводу провели мешканцям Пришибської громади у співфінансуванні із Єристівським гірничо-збагачувальним комбінатом.
Вартість проєкту першої черги двадцять сім мільйонів сімсот вісімдесят,
the cost of the project of the first stage is twenty-seven million seven
Mm-hmm.
тут зекономлено триста тисяч,
hundred eighty. They saved up uh, three hundred thousand.
встановлено чотири башти
Mm-hmm.
They installed four water towers here.
водонапірні,
Mm-hmm. Mm-hmm.
забезпечено повністю питною водою два населені пункти – це Єристівка, Роботівка і частина села Пришиб.
They are supplying the drinkable water to two settlements, a part of the third one built.
Ще потрібно збудувати дві черги, друга черга, вона вся в Пришибі.
Mm-hmm.
Second stage will be entirely in Prishib.
Mm-hmm.
Тобто ще нам потрібно збудувати бактеріоцидку, водонапірну башту, це в третій черзі, і
So they still need to build a, a water tower.
Mm-hmm.
найменший, це третя черга вартість.
It's in the third age.
Друга е, черга будівництва у нас е, <clears throat>
Second age, the construction is
е, протяжністю сім і три кілометра.
seven point three kilometers.
Mm-hmm.
Е, Вона не передбачає собою будівництво башні, це е, е, внутрішні
It doesn't imply the construction of the water tower, the second age.
Mm-hmm.
водогони по вулицям і підводка до нас-,
It's just internal water supply system
Mm-hmm.
до житлових будинків.
to the houses in the settlement.
Е, Третя черга е, у
Mm-hmm.
And the third age
нас е, дві, е, два і чотири кілометра.
is two point four kilometers.
Е, з- Тут е, <clears throat> повинна бути водонапірна башня і додаткова станція очистки, до очистки води.
It, it does imply having the construction of the water tower
Mm-hmm.
Начальник управління капітального будівництва Єристівського Г З К Валерій Чижик зазначив, що повністю збудований за підтримки Єристівського Г З К водовід першої, другої і третьої черг має забезпечити питною водою майже півтори тисячі споживачів, які мешкають на території населених пунктів Пришибської громади.
and territories.
Mm-hmm.
Рядом це локальні очисні споруди.
These are local cleaning facilities.
Right. Uh,
Вони збудовані за кошти,
They were constructed with the budget of
які нам перераховує, екологічні кошти, які нам перерахує Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
ecological money that is given to Prishib by
mm.
Тобто
Ferrexpo Poltava mining.
Mm-hmm.
мережа по населеному пункту і локальні очисні.
So the network in the settlement
На цьому екскурсія директора швейцарської компанії Ferrexpo A G горішніми плавнями і Пришибом закінчилася. Вольфрам Куоні подякував за гостинну зустріч.